Всім доброго вечора. На вулиці в нас вже темно. Приготувалася ковбаска до сніданку. Це ще не вся в нас. Дуже класна. Ось така красота. А в цій красоті всередині смакота. Боже, запашна така.
Щось засвітює телефон.
Не ковбаска, а шедевр. Пробуєш?
Чекай, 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 дай таку сніму.
Треба спробувати. Держи.
О, нічого собі.
Тобі дала більше.
Ти ж з кожним днем все щедріша і щедріша.
Смакота неймовірна. Вартість такої смакоти 400 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4.
А ну ще одну паличку.
Зараз.
Угу.
Зараз. Класно. Ще не дуже добре охолола вона, звісно. Але ми завжди любимо ось так. Не дочекаємося, поки воно охолоне.
Маємо ми чекати. Да.
О, яка гарнюща, смакотіща. Варто спробувати. Бажаєте замовити вже, беріть телефони і пишіть мені. Все. Працюємо далі.
Угу.